З миром Божим. Багато людей говорять, що Слово Боже є неактуальним і не потрібно його вивчати, але це дуже велика помилка, тому що Слово Боже, воно є завжди актуальне та живе. І Бог відкриває свої таємниці своїм дітям, які слідують за Господом кожен день, які вивчають Слово Боже, які вглубляються у Слово, які прописують у своєму серці та розумі Слово Боже. І дійсно важливо розуміти, що знання просто Слова Божого, коли люди просто вивчають Біблію як інформацію, не вглубляються, вони не рятують людину у вічності від вічних мук. Тому що на прикладі фарисеїв вони також більше всіх знали Слово Боже, були вчителями, але вони не хотіли Слово Боже приміняти у своє життя і каятися. І Царство Боже попід таких людей просто пройшло повз. І тільки дійсно, коли у нашому житті є вивчення Слова Божого та примінення у життя, ми є істинними дітьми Божими, які можемо успадкувати вічне небесне царство з Отцем Небесним. Амінь.